Конференції і на тій маленькій екскурсії, яку ми для вас сьогодні проводимо. Мене звуть Комарницький Максим Віталійович, я є адвокат Винниківської тютюнової фабрики. Вже дуже давно захищаю інтереси зазначеного підприємства, тому що вже давно зазначене підприємство потерпає від фактично незаконних дій з боку різних правоохоронних органів, а останні вже більш ніж 2 місяці конкретно від Бюро економічної безпеки України.
Власне, в чому порушення є?
Так, дивіться, в мене юридичний стаж 15 років. Такого свавілля, яке відбувається зараз, я не бачив за жодні роки своєї праці. Жодні мої знайомі, юристи, судді, адвокати, прокурори також такого не бачили і про таке не чули. Вже 2 місяці співробітниками Бюро економічної безпеки проводиться безпідставний незаконний обшук. Чому я його називаю безпідставним і незаконним? У нас у кримінально-процесуальному законодавстві є чітка мета проведення кожної слідчої дії. Слідча дія, яка вже 2 місяці проводиться, називається обшук. Мета обшуку, відповідно до законодавства, це відшукання доказів, речових доказів, а саме об'єктів, які застосовувались для вчинення злочину, є предметом злочину або містять у собі інформацію про злочин. І друге – це відшукання злочинців, які переховуються на території проведення обшуку. Все. Відповідно до ухвали, яка надана судом про проведення обшуку, метою цього конкретного обшуку, конкретно цього підприємства, є відшукання контрафактної продукції, підробних марок акцизного податку та обладнання, на якому виготовляється контрафактна незаконна продукція. А тепер уявіть собі, скільки може тривати обшук з метою відшукання на зазначеному підприємстві. Ми вам провели екскурсію. Ви побачили об'єм підприємства. Я вам так скажу, обшук розпочався ще 14.05. В перший же день правоохоронцями були оглянуті всі приміщення. Кожна дверця була відкрита. Оглянуті всі приміщення, і ще в перший день правоохоронці досягли мети обшуку, яка прописана як в законі, так і в конкретній ухвалі суду. Мета, якою вони хотіли досягти. І тобто мета обшуку, передбачена законом та ухвалою суду, була досягнута ще в перший день. В перший день всі правоохоронці, всі співробітники Бюро економічної безпеки та залучені спеціалісти, а це спеціалісти Державної податкової служби, констатували на відео той факт, що вони все перевірили і не знайшли жодної контрафактної продукції. Вони перевірили, вони не знайшли жодної Марки акцизного податку, яка б була підробна, та вони не знайшли обладнання, яке б було не внесено у реєстр обладнання для тютюнових виробів і на якому виготовлялись контрафактні тютюнові вироби. А кожен інший день вони проникали на територію підприємства з тією самою ухвалою і нібито з тією самою метою, яка вже досягнута в перший день, що є незаконно, що прямо порушує як кримінальний процесуальний кодекс, тому що мета вже досягнута, обшук завершений. І ухвалу судді, яка їм була надана, тому що також обшук завершений, вони все перевірили, вони констатували на відео цей факт. А далі вони просто сидять на підприємстві 2 місяці, не вчиняють жодних дій з пошуку чогось, тому що навіть самі детективи на наші питання нам кажуть, ми не знаємо, що ми шукаємо, нам просто сказали тут сидіти. А тепер ми повертаємося до мети обшуку. Відповідно до закону та відповідно до ухвали, мета обшуку – відшукання конкретних об'єктів, які я назвав. В перший день все обшукали, дізнались, що таких об'єктів тут немає, а тому ми розуміємо, що реальна мета обшуку не та, яка зазначена в ухвалі.
А яка?
А реальна мета обшуку – це сидіти на підприємстві та забороняти слідчим в ході обшуку вивозити з підприємства легальну продукцію тютюнову, яка маркована марками акцизного податку, без будь-якої причини. Просто, щоб продукція не потрапила на прилавки кінцевих споживачів. Чому вони вже 2 місяці це роблять? Тому що саме стільки часу, а може навіть і більше, потрібно, щоб кінцевий споживач, не маючи тієї продукції, яку він зазвичай споживає, перейшов на іншу продукцію. От і все. Якщо мета обшуку була досягнена у перший день, а обшук продовжується, значить реальна мета обшука інша. Раз у всі інші дні вони нічого не шукають, а просто забороняють виїжджати продукції, значить це і є реальна мета обшуку. А вона законом не передбачена.
От, власне, зараз вони хочуть ще на 30 днів збільшити.
Я впевнений. Ну, ми це дізнаємось, я думаю, десь за півгодинки, коли завершиться дія ухвали попередньої. І я на 100% впевнений, що вони так само дістануть нову ухвалу з тією самою метою, нібито відшукати на території підприємства контрафактну продукцію, яку вони вже 2 місяці шукають і не можуть знайти. А чому не можуть знайти? Тому що в перший день все обшукали і констатували, що її нема. І тепер так.
Скажіть, чи є це порушенням, коли люди приходять сюди, та правоохоронці, не вчиняють обшуків, присутні на території і заважають? Чи є це законним Порушенням закону, і чи маєте ви право подати в прокуратуру заяву на них за такі дії?
Ну, звісно, дивіться, у нас, ну, я не хочу вдаватися там в процесуальні дєбрі, тому що є ряд процесуальних порушень, який ним був допущений в ході проведення обшуку. У нас діє дозвіл слідчого судді в ході обшуку на проникнення. Проникнення – це інше. Обшук – це сама слідча дія, а проникнення – це процес потрапляння детективів, слідчих, прокурорів на територію проведення слідчої дії. Так ось, дія ухвалена щодо проникнення дозволяє, відповідно до закону, це чітко прописано, стаття 235, але я не хочу вас нагружати цифрами норм, дозволяє проникнути на територію лише один раз. Ось один раз вони законно проникли 14.05. Кожен наступний день. А було таке, що і через 2 дня вони повертались і казали, а ми знову будемо продовжувати проводити обшук. Чинне законодавство не дозволяє зупиняти, продовжувати і так далі. Але це процесуальні порушення. А я кажу про мету обшуку. І це також порушення. Тому що у нас закон, окрім процесуальних дій, там, як вони повинні заходити, як повинні виходити, як повинні проводити, він регламентує мету, яку я вам вже обозначив, прям закон регламентує, а так само закон у тій же статті пише, що зазначена мета повинна бути досягнута а. У найкоротший строк, б. У такий спосіб, щоб не заважати діяльності особи або діяльності господарській юридичній особи. А от тепер скажіть мені, ну як може не бути порушенням те, що вони просто сидять 2 місяці і забороняють вести свою господарську діяльність нашому підприємству без встановлення будь-яких порушень, навіть не кримінальних, взагалі будь-яких порушень.
А у вас є інформація, скільки коштує один їх робочий день для платників податків?
Дивіться, наскільки мені відомо, середня заробітна платня разом із преміями, іншими виплатами і так далі співробітника Бюро економічної безпеки, вона починається з 20 тисяч гривень і доходить до 50, 60 і так далі тисяч гривень в залежності від посади, в залежності від вислуги років, в залежності від навантаження і так далі, і так далі. Але ми дуже твердо можемо сказати, що мінімум там 25 тисяч гривень кожний співробітник отримує. А ви Зараз чомусь втекли співробітники поліції, а я думаю, коли ви ходили, ви побачили, що окрім чисельних співробітників Бюро економічної безпеки, на зазначеній слідчій дії, і тут я вже точно можу сказати, незаконно задіяні співробітники поліції, які так само отримують зарплатню. Співробітники Бюро економічної безпеки, які тут задіяні, це не тільки співробітники, які працюють у територіальному управлінні Львівської області. Це також співробітники з центрального апарату, співробітники з інших територіальних управлінь, які вже тут знаходяться у відрядженні. А тут плюс ще проживання, тут що плюсується сюди норма, яка на день для того, щоб вони годувалися і так далі, і так далі. А тепер уявіть собі, скільки кожен день цього незаконного обшуку і попереднього незаконного обшуку, і, як я прогнозую, наступного незаконного обшуку, коштує нашій державі. І саме головне, навіщо? Ну,
Скільки їх тут перебуває?
дивіться, у різні дні від 4 співробітників Бюро економічної безпеки і до 20, як, наприклад, сьогодні. І окрім цього, кожний день на території Винниківської тютюнової фабрики перебувають не менше 10-15 співробітників поліції цілодобово. А це також понаднормові.
Добре, дякую. Дякую.
Дякую.